Hello, my friends! Всім привіт! Ми продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються, та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Perfect Tenses, завершені часи. На минулому уроці ми розглянули стверджувальні речення в Past Perfect Tense, минулому завершеному часі. Якщо ви ще не дивились це відео, подивіться, будь ласка, попереднє. Минулий завершений час. Дія завершилась в минулому до певного моменту. Цей певний момент зазначається by that time, до якогось певного часу, або до іншої дії в минулому, before he came, наприклад, до того, як він прийшов. Заперечення. Заперечення значить, у нас, крім допоміжного дієслова had для минулого часу, додається заперечна частка not. Разом буде had not, яке має скорочену форму hadn't. Як ми вже і зазначали, коли говорили про ствердження в минулому часі, немає різниці, про кого йде мова в однині чи множині. Для всіх have має однакову форму had. Да? Наприклад, в теперішньому часі have або has, там треба замислюватись, про кого мова, а тут had для всіх однаково. Згадаємо займенники I – я, you – ти або ви в англійській мові множина, we – ми, they – вони, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, про неістоту, третій особі однини. І так, спочатку ми маємо назвати виконавця дії, далі допоміжне дієслово have в минулому часі had, форма для всіх однакова, заперечна частка not, основне смислове дієслово в третій формі. Розглянемо три приклади: правильне, неправильне дієслово і з іншою дією в минулому. Значить, перший приклад у нас з правильним дієсловом, його немає в таблиці неправильних дієслів, значить, до нього просто додаємо закінчення «ed». І уточнюємо, коли саме завершилось виконання цієї дії, так як це минулий завершений час. І так, я не отримав листа до 3 години дня. 3 p.m. – це afternoon, післяобідній час. I had not received the letter by 3 p.m. Ви не отримали листа до 3 години. You had not received the letter by 3 p.m. Ми не одержали листа. We had not received the letter by 3 p.m. І вони не одержали листа. They had not received the letter by 3 p.m. В третій особі однини Про нього, про неї так само, тільки змінюємо виконавця дії. Можемо називати he, she, можемо називати по імені, можемо називати, ким вам доводиться ця людина і так далі. І так, він не отримав листа до 3 години дня. He had not received the letter by 3 p.m. Вона не одержала листа. She had not received the letter by 3 p.m. Він не одержав листа до 3 години дня. It had not received the letter by 3 p.m. Так, і побудуємо з скороченою формою. Had not має скорочену форму hadn't. Другий приклад розглянемо з неправильним дієсловом. В завершеному часі, згідно таблиці неправильних дієслів, ми обираємо дієслово з третьої колонки. Третя колонка у нас для завершеного часу використовується і немає різниці, це теперішній, минулий чи майбутній завершений. Всі будуть в третій формі. Якщо правильне дієслово — закінчення дії, якщо неправильне дієслово, то третя колонка. Але в завершеному часі у нас в минулому ще є допоміжне дієслово have в різних формах. Да? Тобто в теперішньому have, has, в минулому had, в майбутньому. Дивіться наступні заняття. Так, дійдемо й до майбутнього. Я не підмів підлогу до цього часу. I hadn't swept the floor by that time. Ви не підмили підлогу до цього часу. You hadn't swept the floor by that time. Про нас we hadn't swept the floor by that time. Про них they hadn't swept the floor by that time. Третій особі однини про нього he hadn't swept the floor by that time. Про неї she hadn't swept the floor by that time. Про нього it hadn't swept the floor by that time. І третій приклад, найцікавіший, <laughs> тому що тут дві дії в минулому. Але та дія, яка відбулася раніше, не відбулася в нашому випадку, бо це заперечення, вона буде в минулому завершеному часі. Інша дія буде в простому минулому часі. Past simple. І так, я не приготував обід до того, як він прийшов. I had not cooked dinner before he came. Дієслово cook правильне, його немає в таблиці неправильних дієслів, значить, воно правильне, до нього просто додаємо закінчення ed.
Далі. Ви не приготували обід до того, як він прийшов. You hadn't cooked dinner before he came. Ми не приготували обід до того, як він прийшов. We had not cooked dinner before he came. Вони. They hadn't cooked dinner before he came. І в третій особі однини. Про нього: він не приготував обід. He hadn't cooked dinner before he came. Тобто він не зробив дію, не завершив виконання дії в минулому до того, як почалась інша дія в минулому. Вона не приготувала обід до того, як він прийшов. Не завершила цю дію. Да? She hadn't cooked dinner before he came. І він не приготував обід до того, як він прийшов. It hadn't cooked dinner before he came. І так, ми розглянули вже ствердження і заперечення в Past Perfect tense, в минулому завершеному часі. Залишились питання і майбутній завершений. Bye for now!